Привіт! В цьому питанні у нас є три варіанти. Перший – це коли наш адаптер був куплений новим, наприклад, на AliExpress. Тут все просто: запускаємо G-Hub, під'єднуємо адаптер і слідуємо по вказівкам застосунку, обираємо зі списку нашу модель, перезавантажуємо і готово. До цього адаптера можна підключити і інші миші зі списку. Так можна зекономити, не купувавши адаптер до старшої моделі, який коштує дорожче. Так я з'єднав дві свої миші Logitech G п'ятсот два, проблем ніяких не було. Другий варіант – це коли ми купуємо, наприклад, на O L X вже з'єднаний адаптер. Тоді нам потрібен софт від Logitech Onboard Memory Manager. З його допомогою також в пару кліків з'єднуємо пристрої. Посилання на софт залишу під відео. І третій варіант – він для ентузіастів. Можна розібрати наш Superlight, дістати акумулятор, в нижній частині корпусу зробити соти, як, наприклад, в Xtrfy M чотири, та купити кабель з паракорду. Цей кабель практично не відчувається, якщо є тримач для кабелю. Тестував, коли сідав акумулятор на моїй гарпії, та потрібно було далі користуватися пристроєм. Таким чином, лише за ціну кабелю та пари годин можна скинути від п'яти до десяти грамів, але тільки в провідному режимі. Якщо у вас є інші варіанти підключення, діліться в коментарях. Дякую за перегляд.